Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Воно буде у нас дуже незвичне, і я гадаю, що вам дуже воно сподобається. А наскільки воно вам сподобається, це ви мені потім розкажете. Отож, сідаємося всі дружненько за столики і приступаємо до практичної роботи. Зверніть увагу, що в мене стоїть на столі. Підставочка, в ній стеки. Діти, у мене різнокольоровий пластилін, волога серветка, що ми після роботи з вами витерли рученята. А також, діти, подивіться уважно, що в мене тут? Як ви гадаєте? Вірно, і палички, і кришечки різнокольорові. Все, що є, навіть з-під кіндера. Сюрприза у мене такі, бачите, є заготовочки. Отож, сідайтеся всі зручненько і приступаємо зараз же до роботи. Погляньте, діти, у нас тема посуд, тому ми приступаємо робити свої вироби. Подивіться, що нам нагадує паличка, да? А коли ми за столом сідаємо, що нам ця паличка може нагадувати, де ми її частіше використовуємо? Вірно, це може бути від виделочки або ложечки. То що ми робимо з вами? Дивіться, беремо пластилін, відщіпуємо. Отак, беремо і відщіпуємо. Відщипали. В долоні кладемо і отак розігріваємо, розігріваємо, розігріли. І в нас з вами утворився такий от, що, дітки? М'ячик, да? У вигляді м'ячика. От такий от у нас кружечок. Що ми робимо? Приплюснуємо, так, приплюснули. І, діти, беремо трошки і витягуємо. Так от. Приплюснули, а тепер беремо і формуємо, що в вигляді ложечки. Трошки так завертаємо. Бачите, у нас утворилась маленька така виїмка, так? Що ми беремо? Ми беремо цю паличку і приєднуємо. Діти, гляньте, погляньте. Нагадує нам ложечку? Так. Нагадує, гляньте, як маленька, крихітна така ложечка. Вам сподобалося? І мені сподобалося. Кладемо наш виріб. Дітки, а погляньте, що це таке? Що вам нагадує?
Кубок, да, такий. А якщо ми зробимо підставочку, то що це буде? А давайте з вами зробимо. Беремо пластилін, я вже беру жовтого кольору, також беру відщіпую, я відщипнула і кладу на долоньку і круговими рухами так от розігріваю його. Розігріла і утворилося, що в мене, дітки? Також маленька кулька. Я беру і приплюсную двома пальчиками. Раз і приплюснула. А тепер, дітки, я беру що? І отак от. Подивіться, що в нас створилося. Підставочка, так? Трошки більше, для того, щоб вам було краще видно. А давайте отак цей фужер ми поставимо, склянку, так сказати, да? Ми поставимо. І що, діти, ми бачимо? Вона стоїть, так? Так, тримається. Бачите, яка гарна у нас підставочка. Дітки, а тепер подивіться, що у мене тут. Це наші що? Кіндери. Що вони вам нагадують, діти? Можна нагадувати кастрюльку? Можуть. У неї що, діти? Кришечка. Давайте відкриємо. Кришка, да? Але що, коли ми поставимо цю кастрюльку на плитку, вона нагріється, буде гаряча. І нам так буде незручно її брати. Що ми повинні зробити, щоб нам зручно було? Вірно, молодці. Давайте на кришечку зробимо що, дітки? Вушко приробимо, щоб нам було її хорошо тримати. Отож, давайте зробимо. Що нам треба, діти? Можемо взяти пластилін любого кольору, але я хочу зробити жовтенького, так як у нас кришечка жовтенька. Знову відщіпую пластилін я, трошки більше, ніж попередні рази. Також беру, розігріваю. І подивіться, дітки, кладу я і отаку от рухами роблю жгутик, можна сказати, ковбаску. Гляньте, зробила я. Тепер беру стек, трошки відріжу зайве і роблю отак, як напіввушко, бачите? Як коромисло, да? Що я роблю, дітки? Я беру і приєдную. Гляньте так от. Бачите, як? Приєднала. А тепер, діти, погляньте, що в мене ще є? Намистинка. Я хочу, щоб моя кришечка була дуже-дуже гарно, симпатично виглядала. Отак я приєднала. Гляньте, яка в нас чудова кришечка. А ну скажіть, будь ласка, ми можемо тепер взяти наш виріб? Можемо і потримати за вушко, да?
Так, так. Ну, а що ще не вистачає, діти? От у нас стоїть так, уявимо собі, що це міні в нас кастрюлька. Ми накриваємо кришечкою. Гарно, гарно. Ми можемо зняти кришечку за допомогою цього вушка. Треба приєднувати більш краще. О, ми можемо зняти, і це дуже симпатично. Але, діти, що не вистачає тут? А тепер не вистачає вушок у нашої кастрюльки, так? Вірно, давайте зробимо. Знову я беру жовтий пластилін, відщіпую і роблю вушка. А діти, просто вушка не які, а отак от двома пальчиками беру я так і розкатую, притіснюючи долоньку. Тепер, діти, розкочуємо пластилін. Ми отримали з вами таку паличку, да? Можна сказати, ковбаску, жутик. Що ми робимо, діти? Беремо знову стек і поділяємо навпіл. Ми розділили з вами навпіл, і утворилося у нас отакі дві палички. Ми тепер беремо і трошки напів, отак призаокруглили, бачите, напівколо отримали. Одне і друге напівколо. Тепер беремо нашу кастрюльку і кріпимо вушка. Дітки, притискаючи пальчиками, ми укріпили, бачите, вушко отримали. І знову з другої сторони так само. Тепер подивіться, що ми з вами отримали. Кастрюлька і кришечка. Подивіться уважно, який ми з вами отримали виріб. Вам сподобалось? І мені. Дітки, а ну подивіться, що це таке? Також незвичайна кришечка, так? Давайте її теж приробимо до кришечки вушко, щоб ми могли держати. У мене от є жовтий пластилін. Так як я, у нас кришечка жовтенька, і ми зробимо. Але другу вже, от так от. Тепер дивіться, діти, ми кріпимо її до нашої кришечки шматочок пластиліну. Так, пальчиком, гляньте, як гарно отримали ми. І в мене є така, діти, чудова от намистинка. Я хочу, щоб вона була зовсім гарно, так притиснула я, придавила, можна навіть з цієї сторони, дивіться, як вам буде зручніше. І гляньте, яку ми отримали кришечку. Правда гарна? О, діти, гляньте, я її тримаю, і вона тримається так.
Цю кришечку ми можемо зробити з вами до любої міні-кастрюльки. Дітки, а тепер погляньте, що ми маємо. Також кришечку. Як ви думаєте, що ми можемо зробити? Ми можемо з нею сковороти сковорідку? Можемо. А що нам треба зробити? Ручку, так, щоб ми брали, тримали її руками. Діти, я хочу вам пропонувати. От у мене є така паличка. Ми зробимо зразу кріплення. Що ми беремо? Пластилін рожевого кольору, відщіпуємо, розігріваємо його долоньками рук, розігріли, тепер кріпимо. Дивіться, ми прикріпили отак от. І вставляємо нашу паличку, так, прикріпили. Дивіться, дітки, схоже на сковорідку? Схоже. Вам подобається? І мені подобається. Так, подивіться, скільки ми з вами зробили виробів. Кастрюльку, ложку, сковорідку, кришечку. Також ми можемо зробити що з вами, діти? От така у нас, бачите, кришечка. Як ви гадаєте, що можна з неї зробити? Також можна, що, діти? Тарілку зробити. Ну, тарілки можна і не вушка, нічого. Просто поставити її. От скільки, гляньте, ми з вами зробили виробів. А я від вас очікую також роботи. Надсилайте нам у Viber. До зустрічі, до побачення!